Шановні, чужинців у нашому районі немає. Є громади сіл, є громада Звенигородки. Тут не чужинці. Якщо ви бачите чужинців, попросіть, хай вийдуть. А з сіл громади приїдуть з кожного села. Я прошу, не простягайте руки до людей. Ми мирне зібрання, я вас прошу. Сьогодні дивилася новини. Тягнибок просить мирним шляхом вирішувати питання. Те саме просить і розхвилювалася наш боксер, скажіть. Кличко, те саме просить Яценюк, те саме просить голова Верховної Ради, який сьогодні виконує повноваження президента. Я вас прошу, геть бійкам, геть насильству. Ми повинні мирно сьогодні вирішити наше питання. Дуже прикро, що знаходяться такі, які навіть серед своїх не впізнають своїх. Роздивляйтесь трошки. Ми всі люди з Звенигородщини. Якщо тут ви бачите з міста Ватутіно, ми просимо, вийдіть, будь ласка. Ну якщо тут є людей багато з сільських, з міста Звенигородки, з села, то, будь ласка, знайте, що ми громада Звенигородщини. І ведімо себе чемно. Я на всіх вічах кругом просила, у нас повинно бути мирне зібрання. Бійка нас не красить. Особливо звертаюсь до депутатів районної ради. Нас оці поштовхи не красять, ганьба. Те, що вчора було на Майдані, то взагалі ганьба. Я просила хлопців, не робіть цього, так не можна. Я вірю і надіюся в нашу молодь, в наше майбутнє. Їм треба ще вчитися, рости. І так воно і повинно бути. А ми, старше покоління, повинні їм давати допомогу і підтримку, ну щоб насильства не було. Значить, Микола Васильович, виходьте і кажіть ви, будь ласка.
Сядьте, пожалуйста. У вас
Якщо ви